Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде трішечки новинок. Розпочнемо. Таких 4 диска за 400 гривень. Балончик 380 гривень. Лещата 1800, повністю працюють. Ось ці ось 700. Под ремонт. Тут ось. І не вистачає такої частини, що подвигала. Двигун ось такий 1200. Нічого не видно, бірок. Тому ось так. Ось такі ще є лещата. 400 гривень, повністю працюючі. Та кувалда 1700. На цьому все. Дякую на перегляд. Буду чекати вас у вайбері.